Всіх вітаю. Сьогодні хотів би продовжити говорити про е, залежність і е, підкріплення формування залежності в дітей з різного віку. І, е, мабуть, головний фактор, один із головних факторів, який впливає на формування залежності взагалі, це атмосфера, в емоційна атмосфера в самій сім'ї, там, де зростає дитина. Тому що там, де а, батьки вміють вирішувати конфлікти, батьки не б'ються, батьки а, вміють спокійно розмовляти, а не кричати, пояснювати. Це дає відчуття безпеки. І дитина тоді відчуває себе в безпеці, відчуває себе прийнятою. У будь-якій зрілій сім'ї дитину вчать, як справлятися зі стресами, як, справля... як називаються ті чи інші емоції, в яких станах вони бувають. Дитина все зчитує зі своїх батьків, і батьки стають прикладом для унаслідування, як вони займаються регуляцією власних емоцій, як вони справляються зі стресами, як вони справляються зі щастям або радістю своєю. Тобто дитина повністю зчитує все, що роблять батьки, і унаслідує моделі для поведінки. Якщо батьки не вміють вирішувати конфлікти, якщо конфлікти, якщо будь-які конфлікти переходять в грандіозний кіпіш, то дитина це зчитує. І коли дитині страшно або незрозуміло, що відбувається, важливо, щоб ці емоції було, була людина, яка може розділити ці емоції разом з дитиною. Так, навпаки, формується залежність, якщо немає з ким розділити цих важких емоцій і переживань, і ніхто не пояснює, що ж насправді відбувається. У кожної людини також, <clears throat> у кожної особистості є потреба в незалежності та любові. Кожна дитина, доростаючи до певного віку, починає виставляти вперше свої кордони. І якщо батьки не прислухаються до дитини, якщо вони не поважають її думку, якщо вони знецінюють, якщо вони не, не слухають і не чують свою дитину і не проявляють до неї певної любові, це також є ризиком для формування залежної поведінки потім у дитини. Тому що коли дитина не прийнята, вона проживає відторгнення, почуття відторгнення. Коли вона нелюбима, вона і неважлива її думка, вона також відчуває це відторгнення. А відторгнення – це біль. А якщо немає е, здорової моделі для унаслідування, як справлятися зі стресами, як справлятися зі своїми емоціями, як їх проживати, як їх регулювати, то рано чи пізно дитина почне <clears throat> прибігати вже в підлітковому віці, скоріш за все, прибігати для, для регуляції власних емоцій, власних станів різними психоактивними речовинами і буде знаходити там чи безпеку, чи тепло і прийняття. Хто що, кому чого не вистачає, той те і знайде. Тож висновок нескладний. Я, я не те, що звинувачую е, батьків в неправильному вихованні, і через це їхні діти виростають алкоголіками чи наркоманами, чи ще якимось, з якимось поведінковими розладами, так? Я про те, що безпосередньо, коли в сім'ї народжуються діти, ми безпосередньо маємо певний вплив на формування схильності до залежності. І е, якщо цього нас не вчили в школі, не вчили бути батьками, не вчили, як прислухатися до дітей, як розмовляти про емоції, то це відео направлене на те, щоб батьки все ж таки, які побачать це відео, читали літературу, звертались за допомогою і працювали над своїм власним емоційним станом, над своїми емоціями, почуттями і над атмосферою в родині і в сім'ї, вчилися вирішувати конфлікти і передавати більш здорові, більш екологічні моделі для унаслідування для власних дітей, там, де діти прийняті, <clears throat> там, де діти відчувають себе в безпеці, там, де діти можуть прийти і сказати правду, там, де діти знають, що їх можуть покарати, але це покарання буде не жорстоким, а, а покарання буде як урок, як провчити, але не жорстоке покарання і виховання. Тож це не знімає, звісно, відповідальності від з тих людей, які потім потрапляють в залежність і нічого з цим не роблять з плином часу. Бо можна виправдати, знаєте, приходять люди на консультації і говорять, так а що? Я не винний в тому, що я терчу, в тому, що я бухаю. Це винні батьки, це їхнє виховання. Тобто вони перекладають відповідальність і не беруть не займають зрілу позицію, не беруть відповідальності за власне життя. Чи, чим я до них апелюю, так це тим, що ти дорослий або доросла, тобі вже двадцять, тридцять, сорок років, вже пора взяти відповідальність за своє життя і за свої вчинки. Тебе ніхто не змушує йти і вживати, тебе ніхто не змушує йти і не проживати своє життя, навпаки його губити. Тож візьми відповідальність і виріши свої проблеми. Спробуй, хоча би спробуй. І коли люди пробують, так, дійсно, в когось не з першого разу виходить це все покинути, у багатьох не з першого разу, у багатьох взагалі не, не виходить розібратися з тими емоціями або з тою базовою безпекою, яка була відсутня в їхній сім'ї. І на це потрібен час, на це потрібно бажання, на це потрібно сміливість і старання, сміливість бути вразливим. І знаєте, якщо о, пробувати, в когось, можливо, і з першого разу вийде покинути дурну звичку, а, а якщо о, не пробувати, то і альтернативи немає. Так, і можна прожити в звинуваченні і просто своє життя спустити. Тож я, е, е, я спонукаю кожного до активних дій, особливо людей залежної поведінки або співзалежних батьків або родичів, до активної позиції. Робіть з цим щось, шукайте власну мотивацію, пробуйте, і якщо ви будете пробувати, у вас точно буде результат. Нічого не робити, склавши руки, і жити так, як кожен з вас живе, і результат буде такий же самий. Тож, знай, якщо ти тільки спробуєш, то ти точно зможеш. Все, до нових зустрічей, пишіть коментарі, задавайте питання, можливо, можливо, критикуйте, щось не, не так, можливо, сказано, але ж все ж таки ділюся тим, з чого все починається. А все починається з сім'ї. І в будь-якій залежності ми розглядаємо сім'ю як систему. Не працює, не працює реабілітація, якщо на реабілітацію їде залежний, а його родичі, його коло спілкування нічого з цим не робить. Воно не змінюється, і на який результат можна очікувати. Тож сім'я як система, в якій впливають всі один на одного і один через одного. Тож до зустрічі в наступних відео.